Ця п'єса, вона називається «Сне». Сне – це таке древньоєврейське названня цього кустарника, який палав та не згорів.
Біблійська тематика з ухилом до сучасних подій. Саме така п'єса народилась за 2 місяці. Її автор Григорій Гельфер.
Оця історія про Мойсея, до якого з палаючого куща звернувся Господь і казав йому: виведи свій народ з рабства, вона, мені здалася дуже сучасною. І я зробив свою версію оцих подій, і в них, у цій версії, на мій погляд, є багато якихось речей, які співзвучні нашому часу.
Послухати авторське читання п'єси прийшло багато дніпрян. Значна частина з них слідкує за творчістю Григорія довгі роки.
Я дуже поважаю їх мистецтво, дуже поважаю творчість добропорядного пана. І тому сьогодні прийшла послухати. Я завжди очікую талановитого виконання, завжди іронічного, веселого, те, що зараз потрібно. Тому що ми всі занурені в те, щоб якнайбільше, якнайчастіше допомагати нашим військовим, тому що я ще й волонтерка, то кожного дня спілкуюся, майже і стикаюся. То зараз мені просто хочеться і підтримати, і отримати емоції, які допоможуть далі, знову ж таки, і волонтерити, і працювати.
Збори, очікування та тиша, а потім привітання автора й початок читання.
Очень рад вас всех видеть. Я просто прочитаю вам пьесу, которую вот просто написал.
Підтримати Григорія прийшли також його колеги.
Це дуже важливий захід, тому що потрібно, щоб люди мистецтва підтримували один одного. І мене запросив сюди автор Гарік Гельфер. Я з задоволенням буду слухати те, що він написав. І ви знаєте, що це захід благодійний.
Усі зібрані кошти витратять на пам'ятник народному артисту України Жану Мельникову. Прем'єру самої п'єси «Сне» слід очікувати через декілька місяців. Проте вже 7 вересня відбудеться творчий вечір Ілони Кокс. Тож театр ДГУ тримає двері для своїх глядачів відкритими.